Усім доброго-доброго ранку! Починаю своє відео з приготування вівсянки. Вже відправила чоловіка та Матвія до школи, а тепер готую сніданок для нас з Владиславом. Він попросив вівсянку, дуже любимо її саме з фруктами, точніше обов'язково з фруктами, окремо нам не подобається. Тому нарізаю яблучко, буду його карамелізувати на вершковому маслі, просипаю трохи цукром та додаю корицю. Обов'язково це поєднання яблук та кориці просто неймовірно, ми його обожнюємо. Періодично помішую та залишаю просмажитись до такого стану, щоб яблука були м'які. Вівсянка вже вариться, а я буду нарізати інші фрукти, які буду просто викладати поруч. У вівсянку додаю шматочок вершкового масла, трохи солі і зовсім трішки, там, можливо, пів чайної ложки цукру, просто щоб вона не була ніяка. Багато не додаю, тому що яблучко солодке, банан солодкий, тому в цьому немає потреби. Очищую фрукти та буду їх нарізати. Беру те, що маю в наявності, це значення немає, і я, і Владік їмо будь-які, і з абрикосками дуже було смачно, і з персиками, і ківі, і бананчик. Ну, хіба що з цитрусовими не куштувала, а так, в принципі, мабуть, з будь-якими смачно. І викладаю вівсяночку, зверху викладаю яблучко, потім ми любимо перемішати кашу з яблуками і так усе разом їсти. І поруч викладаю фрукти, і в кінці можу присипати якимись горішками або насінням. Сьогодні у нас було насіння чіа. І ось такий смачний, корисний та гарний сніданок у нас вийшов.
Смачно тобі?
Угу.
Угу.
Упала.
Опала. Після цього вирішила трохи привести в порядок дитячу кімнату, змінюю постільну білизну у діток. Це ліжко старшого сина і поруч стоїть ліжко молодшого. Взагалі, коли проводжу час окремо з кимось з дітей, це якась така особлива у нас спокійна атмосфера завжди. Коли вони вдвох, це постійні крики, вони то деруться, то дуже голосно грають, бігають, щось вигадують. А коли окремо з будь-яким з дітей, ми спокійно щось робимо, один одному допомагаємо, можемо почитати книжечку, послухати якусь музику, помалювати, щось там пописати. Зараз Владік любить різні завдання на його вік, там знайти відмінності, лабіринтики, щось тренуємось прочитати, рахувати, щось такого плану, різні завдання. Собі спокійненько він може і там по 5 разів на день, можливо, і більше підходити до цих зошитів і потроху щось робити сам, навіть я його не прошу, він так стало йому нудно, о, зроблю це. Потім пішов, погрався, потім щось мені допоміг. І ми так щось собі ходимо, то на вулицю вийдемо, погуляємо. І коли дитина одна, наскільки це спокійніше і тихіше, і простіше. Хоча є і плюси в тому, що дві дитини, вони, якщо не б'ються, то можуть вдвох і погратись, і тоді мама їм взагалі не потрібна, щось собі вигадують, придумують якісь квести. Буває один одному, або для тата, або для мене вигадують якісь ігри, щось у дворі ховають, а ми повинні знайти, або щось там малюють, якийсь план, де захований клад, ну, щось такого плану граються. Якщо дружно граються, то це взагалі прекрасні, прекрасні часи, коли я можу щось спокійно приготувати, щось зробити і особливо не вникати в те, чим вони займаються. А я тим часом вже трохи швиденько поприбирала у шафці, замінила діткам постільну білизну, розкладаю іграшки. Владік дуже любить з ними спати і не дозволяє прибирати. І далі закрию пледиком усе та зроблю таке швидке вологе прибирання, протру всі поверхні. Обов'язково це письмовий стіл, стілець також і під лакотники, і знизу, де колеса знаходяться, також все протираю, тому що стілець такий чорний і завжди пил там дуже сильно видно.
Дітки за день до цього повернулись від батьків чоловіка, тому тут накидані речі, які вони з собою брали. Я сказала їх не складати по місцях, тому що потрібно перебрати, що за вихідні там потрібно попрати, що вони за вихідні забруднили. Тому перебираю вже сьогодні, бо приїхали вони пізно, поки ми там склали портфель, повечеряли, помились, вже не хотіла цим займатися. Перебрала усі речі, відібрала те, що потрібно на прання, те, що на місця, поскладала, протерла кожен куточок. Мене питали, чому у нас немає плінтусів, просто ми ще не встигли їх замовити і поставити, ще планується. Я б залюбки їх не ставила, але вони потрібні для того, щоб стіни не бруднились, коли ми шваброю миємо підлогу. Тому вони потрібні і якісь будемо думати, які потрібні, і будемо замовляти. Також вирішила почистити килимочок Владіка, на ньому збирається і пил, і різні ворсинки. Дуже зручно це робити звичайною щіткою, продається у будь-якому господарському магазині. Я пам'ятаю, в дитинстві я допомагала мамі, і ми це робили щіткою для вичісування котів. У нас була кішка, і такою щіткою дуже зручно чистити килими. Тому, якщо у вас є килими з довгим ворсом, рекомендую звернути на них увагу. У дитячий порядок, і я переходжу далі до наступної справи. Мені потрібно зібрати одяг, який вже висох, і також рознести його по місцях. Розкладаю все швиденько за категоріями. Думаю, що мені на першому поверсі залишити, що віднести на другий, і розношу по місцях.
Ходжу я по будинку з тою сушаркою, не знаю, куди її приткнути. Мені не подобається розвішувати на вулиці, коли холодно. Для цього потрібно вдягатись, якесь взуття або хоча б шкарпетки, куртку. Мені холодно, незручно. Я не знаю, як люди сушать щось взимку, це потрібно повністю вдягатись або так швиденько виходити, але ну, не знаю, якось мені некомфортно і дуже довго сохнуть речі. Я пробувала вивішувати вдома, а потім сушарку виставляти на вулиці, і це просто дуже довго. Зараз якась сирість, таке повітря досить вологе і висихає, навіть за один день не висихає. Тому я не знаю, у пральні вона стояла, якось мені теж там не дуже подобається, тісновато. У кімнаті великій також негарно, коли вона стоїть, тому я мрію, дуже-дуже мрію про сушильну машину. Це і буде набагато простіше, не потрібно розвішувати, постійно складати речі, просто перекинув із пральною у сушильну. Я бачила, як це роблять блогери, показують, наскільки це класно, зручно виглядає, тому дуже хочу. Розклала усі речі по місцях і хочу зайнятися цими поличками, які знаходяться у мене на кухні. Дістаю все, що у мене тут стоїть, вже потрібно і пил протерти тут, і хочу щось змінити, бо картинка вже мені набридла. Періодично тут щось міняла місцями, щось забирала, щось додавала, але тепер хочеться щось кардинально змінити і поставити сюди вже такий осінній помаранчевий декор. Протираю ці полички і розставляю все, що маю, все, що має відношення до осені. Я готова обирати, купувати різний декор, вазочки, квіточки, свічки, все, що завгодно, якісь рамочки. Просто постійно мені настільки це подобається. Для когось гарне життя – це там дорогі машини, дорогі речі, ресторани і щось такого плану. А для мене гарне життя – це коли біля тебе щось гарненьке, стоїть гарненький глечик, вазочка, квіточки, щось естетично. Це для мене просто в мільйон разів приємніше, ніж якісь там fashion, luxury речі, яких я взагалі не розумію, любові до них у мене немає. А ось до якихось таких гарних, затишних, домашніх речей в мене просто аж тане серце. У мене є ось такий штучний букетик, відірвала від нього листочки, бо вони прям занадто штучно виглядали, він і так виглядає штучно, але листочки мені прям взагалі не подобались, їх я зняла і поставила просто у глечик. І ось такі у мене полиці вийшли.
Так виглядає все, що я тут наскладала. І гарбузики сюди поставила, жолоді, свічники, вазочки. Ну, ось такого плану все вийшло. Поки я це робила, Владік тут дістав хом'яка і разом з нею бігав. Він дуже охайно це робить, тому не бійтесь, він її не задавить, і я також уважно дивилась під ноги. А я тут буду далі дотирати все, що зняла з полиць, прибираю після себе і також замінила баночки, які стояли тут на кухні. І біленькі, ось ці, що я прибрала, і ось ці скляні прозорі купувала в English Home, дуже мені подобається. Пересипаю в одну з баночок чай, дуже смачний чай від 25 Coffee Roasters, показувала його якось, дуже смачний. І поставила сюди ці баночки для різноманіття, також гарні і приємно на них дивитись. Після такої роботи вирішили з Владиславом зробити собі чай і посидіти, відпочити. У процесі, поки я шукала декор для полиць, знайшла ще один набір свічників, колись вам його показувала. У мене їх два, я випадково замовила, думала, що просто зберегла, щоб у майбутньому замовити, а виявилося, що я вже його замовила і потім замовила вдруге. Тепер у мене два таких набори. Один набір стоїть тут на кухні, і з цього набору одну свічечку я поставила на ці полиці, на які щойно все виставляла, а дві віднесла на другий поверх, поставила у спальню, і вони там просто ідеально вписались в інтер'єр. Дуже мені подобається. У кінці відео я покажу, як вони там виглядають. Збираю їх, дуже легко це робиться. У комплекті йшли такі підставочки, підкладочки, які потрібно знизу приклеїти. Дуже легко все скручується. Ставлю свічку. Виявилося, що вона досить щільно тут заходить у цей свічник, тому насипався віск.
Тому дві вже закручувала над мийкою. Ось так вони виглядають. І ось перший набір, в який я поставила свічки спіральки з юском, також показувала в одному з останніх відео. Дуже елегантно вони так виглядають. Неймовірно, мені подобається, такі вони ніжні, витончені.
Вже така прям осінь-осінь. Ого! От так. Молодець. Дуже холодно. О, так незвично вже в шапках, в куртках. Крім температури низької, ще дуже сильний вітер. Пишіть, друзі, як у вас, у вашому місті, в вашому регіоні, і як погода. У нас зранку було 4 градуси, коли відправляла Матвія до школи. Зараз 10 і вітер такий, що просто відпадають вуха. <laughs> Ти будеш там стояти? І що ти там робиш? <laughs> Прес качаєш? <laughs> Ух.
Ми з дітками вирішили погрітись, пішли пити какао у кав'ярню, і там прямо у кав'ярні були два таких милих, гарненьких котики. Вони живуть там, сплять, їх підгодовують, а коли хочуть, виходять собі на вулицю, і вони тут пішли з нами, ми їх так гладили, дуже ніжні і такі доглянуті, чистенькі, якісь дуже прикольні. Потім ми прийшли на дитячий майданчик, там допивали свій какао, і котики пішли за нами. <laughs> Хотіли з нами гуляти, сюди прям залізли, залазили на руки. Дуже такі милі. Погода дійсно була така, що ми прям дуже-дуже змерзли, трохи ще погуляли і вже поїхали додому робити уроки та відігріватись.
Придбала я тримачі для рушників. Зараз вам покажу. Взяла металеві, один маленький і один такий довгий для великих рушників. І також це для цього санвузла дитячого. Так. Ой. І такий тримач для туалетного паперу. Ось таким чином. Оп.
Зараз подивимось, куди. Він клеїться на липку стрічку, а ці йдуть такі з отворами, вони будуть на саморізах. Зараз буду думати, що куди. Тут, до речі, якщо поставити сюди, то буде, мабуть, вода стікати, на сюди капати. Хоча ми тут хотіли скло поставити, але не знаємо, щось ми передумали. Може, сюди? Не знаю, сюди або сюди. Сюди незручно, дуже близько. Або так, тоді треба скло. Діти точно заляпають. Навіть не знаю, так, зараз це подумаю. Може, дійсно сюди краще. І тримачі для рушничків хочу довгий. Ось сюди, прямо ось так от біля ванни. Ось так. Так. А маленький або тут, або теж дуже гарно було б тут, якщо знайду інше місце для паперу. Можна було б тут, або от від дзеркала з цього боку. Ось так, мабуть, краще ось так. Тут у нас ще дверей немає. Будемо замовляти. Так, мабуть, так. Ну, взагалі прикольні, такі, як ми любимо, мінімалістичні, тоненькі. Нічого такого, звичайні, прості, дуже дешеві. <laughs> Але що є. До речі, тут, можливо, і не можу повісити, тому що у мене є ще тримачі для електрозубних щіток діткам повісити. І я думала, що вони будуть тут. Або тут. У мене два види. Вони різні, подивимося, які зручніші. Ось такі. Один такий і один такий. У нас, здається, був такий, ми користувалися і було зручно. Так, вибачте, що темнувато, не можу світло включити. Точніше можу, але якщо включаю, шумно, вентиляція одразу включається разом. Треба зробити, щоб вони були окремо, а у нас вони разом. Ось такі. Воно просто сюди, отак зубна щітка так защілкується. Не через верх, а ось так має бути, ось так, хлоп. Тобто можна і тут повісити, в принципі, під дзеркалом.
Не знаю, як краще. Тоді це точно сюди. А тоді. А я, до речі, подивилася, що це зручніше сюди. Сюди занадто треба вигибатись. Сюди буде мокнути. Сюди повісимо.
Ось таким чином виглядають свічки у спальні. Поставила їх на підвіконня, класно вони виглядають поруч з моїми гарбузиками. Поклала їх на сіно таке. І на цьому прощаюсь з вами до наступної зустрічі!